Вітаю вас, друзі, на каналі Давай пов'яжемо, я Svitlana, і сьогодні буде дуже маленьке відео, дуже коротеньке. В чаті «Шкарпеткова валіза» дівчата збирають передачу для діточок, і необхідні там були теплі шкарпетки. Я перебрала ось, що у мене є з тих розмірів, які просилися в, ну, на цю передачу, і ось відібрала, хочу разом з вами позгадувати, які шкарпетки я в'язала, які у мене є в наявності, я їх всі віддаю. Залишила там лише такі ажурні з зав'язочками шкарпетки, ще одні, здається, ажурні шкарпетки шовкові, і залишила чоловічі пари від сорок третього розміру. Тут в запиті були до сорок другого. Тож, передаю ось таку пару, це сорок другий розмір. Можливо, ви пам'ятаєте, цю ниточку я на обміні давненько отримала. Це була шкарпеткова якась, не знаю яка, Мілін Вайт, можливо, чомусь мені так згадалася ця назва, але я не впевнена. Тож ось такі шкарпетки сорок другого розміру я передаю, будуть хлопчикам. Наступна пара ось така, можливо, пам'ятаєте, не так давно я її в'язала, це Ріко, якийсь там Electric Color, чи якось так називалась ця серія, і я тут контрастними робила додавання з Alize, тридцять дев'ятий розмір. Я їх тут, по ідеї, так і складала по розмірах. Цю пару маєте пам'ятати, я не так давно її в'язала, тут у мене були залишки шкарпеткових ниточок, Regia Tweed, здається, і, і ще якась <laughs> зелена пряжа, не пам'ятаю, тридцять дев'ятий розмір. Ось ці мої шкарпетки Scrappy Socks, я не пам'ятаю, чи саме їх я в'язала в своїх різдвяних влогмасах, можливо, так і було, можливо, це окрема пара, точно не пам'ятаю. Ось така Scrappy Socks також їде, тут все дуже класно всередині, тридцять дев'ятий розмір, тут всі ниточки підвалені, має носитися дуже класно ця пара. Тож цю пару також я віддаю. Ось така ще. Тут, здається, я використовувала оці кольорові, такі різнокольорові ниточки, це залишки опалу. І також тут, ну, напевно, Alize Artisan, ось ця така руденька ниточка, це також тридцять дев'ятий розмір. Оцю пару я не так давно в'язала, тут у мене були е, бобінна, напевно, Ярослав Світланка дарувала, і на контраст я брала, можливо, Artisan, точно не пам'ятаю. Це також, здається, тридцять восьмий чи тридцять дев'ятий, тридцять восьмий вже пішов. Розмір тридцять восьмий.
Так, ось така пара, це я в'язала по опису Ірини Бароян. Тут ниточка Alize Superwash, здається, пофарбована кісточками авокадо. Сандра Пайк фарбувала і мені цю ниточку презентувала. Дівчатка, якщо бачите якісь подарунки свої, то е, перепрошую, але вони ось підуть на таку корисну справу. Нехай у мене ці шкарпетки не лежать, нехай вони зігрівають ті ноги, які потрібні. Тому перепрошую, але ваші подаруночки також відправляються ось гріти наших діток. Ось така пара, сказала так, в'язала по опису Іринки Бароян. Тут така цікава, цікава задумка була, тридцять восьмий розмір. Ось ця парочка, така різдвяна, її я в'язала з пряжі, яку я отримала в обміні. В київському клубі у нас такий якийсь був обмін до Різдва, мені здається, щось різдвяні кольори. У мене було два моточки, і ось я їх вив'язала сюди в цю пару. Так, це був подарунок від Вікторії, здається. Боже, можу помилятися, дівчатка. Це були два п'ятдесятиграмові моточки, ось я в'язала таку пару. тридцять сім тридцять вісім розмір віддаю діточкам, хай гріють. Ще ось така пара. Тут, здається, ниточка ось ця була Ріко кольорова, я додавала сюди ще або альпаку, або ниточку мохеру, щось таке. Ось ця кольорова основа шкарпеткова, вона була достатньо тоненька, тому я сюди додала. І це в'язала я шкарпетки, здається, по опису Олі. Олі, ой, якось Floral Wool, і якось по-іншому ще її інстаграм називається. Здається, це її був дизайн. Ще одні шкарпеточки. Це був подарунок Олі з магазину SoShop точка com. Ось ця ниточка, це був моточок п'ятдесятиграмовий Реджі. І я на контрастні такі вставки додавала Артісан, напевно, це фіолетовий. У мене було два моточки, ось таких, я в'язала дві пари шкарпеток. Ось ця була для Віки і ще одна була для Дані. Даня свої носить, Віка свої не встигла, але вони відправляться гріти іншу дівчинку або хлопчика. І ще ось така у мене є парочка, також в'язала їх дуже-дуже давно, це були у мене залишки пряжі. Так, чорна, напевно, це у мене була з замовлення, і оце, скоріш за все, Alize Superwash Comfort, є таке в них, здається, забарвлення, це саме вони. тридцять четвертий розмір, маленький, я в'язала Данилкові, але за, без необхідності ми не брали нові пари, тож ця залишилась і він з неї виріс. Тож ось таку, таку передачку я приготувала.
Так, одна тридцять четверта, дві тридцять сьомі, чотири тридцять восьмі, раз, два, три, чотири тридцять дев'яті і одна парочка сорок друга. Сказали, що хлопці дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, от якраз у них сорок другий розмір ноги, тому ось так і приготувала. Все, сьогодні відправлю, додам ще смаколики, в мене печивко є, і поїдуть ці пари до діточок. Дякую, що були зі мною, дякую, що переглянули це відео. З вас, будь ласка, вподобайка, серденько в коментарях і робимо добро. Ми всі можемо це робити. Кожен по-своєму долучається до таких благодійних ініціатив, і ну, це дуже цінно, і дуже цінно для мене, що дівчата наважуються, організовують такі збори, організовують ці передачі, їдуть до діточок, передають їм це все. Я знаю, наскільки це відповідально, я уявляю, наскільки це велика пророблена робота, але мені особисто це як українці долучення до таких благодійних зборів, це мені приносить душевне заспокоєння. Я відчуваю себе долученою, тому я в цьому і приймаю участь. Тож, пакую, відправляю, буде двадцять шостого, має це бути вже у дівчат, які це все зберуть, організують і передадуть діточкам. Ну і котик прийшов. Так, так річ. Дякую вам за перегляд. Будьте в безпеці, будьте здорові. До нових зустрічей. Ну, піди, піди, покажи, стільки попу не сунь в кадр. Все. Перевір, чи все тут добре. Так. Все, можна відправляти. Погладити тебе ще треба.